Сюди входять. Доброго дня, шановні колеги. Пропоную почати засідання земельної комісії. Триває підготовка до 75-ї сесії Фонтанської сільської ради. Хто за те, щоб почати засідання, прошу голосувати. На засіданні присутні всі члени земельної комісії. Ольга Літвіна, ви за, так проголосували?
Так, звичайно.
Одноголосно засідання вважаю відкритим. 12:00, 06.06.25 рік. Апаратом сільської ради були запропоновані 42 питання. Ми вже з вами збиралися в земельному відділі, проводили підготовчі засідання. У всіх була змога ознайомитися з земельними питаннями.
Так.
Тому пропоную, я зачитаю перечень питань, які пропоную винести на дане засідання, ну і потім проголосуємо. Про затвердження технічної документації Штен, про затвердження технічної документації Лебединський, про затвердження технічної документації Щеголевій, про затвердження технічної документації Хвошевський, про затвердження технічної документації Толкачовій, про затвердження технічної документації землеустрою Бабенко, про затвердження технічної документації Терзі, про передачу Большаковій Константиновні у приватну власність кадастровий 3202 у кінці, про внесення змін рішення сесії 2977, про затвердження технічної документації землеустрою Разуваєва Олександра.
Доброе утро. Я прошу прощения, Максим Валерьевич, це терміново.
Вибачте, у нас земельна комісія піде.
Можна вас, пожалуйста, на два слова?
Вибачте, комісія, 2 хвилини буквально.
Там він під відео пише.
Угу.
Про затвердження технічної документації Разуваєва, про затвердження технічної документації Меншойкіній, про затвердження технічної документації Телбізовій, про затвердження проекту землеустрою Вороненко, про передачу у власність Опаневич, про внесення змін в рішення 53-ї сесії 2164, це Вебер Олена Володимирівна, про надання дозволу на розробку технічної документації добровільного товариства рибалок-аматорів, про затвердження експертної грошової оцінки 4521 у кінці кадастрової 4520 і 4522, про затвердження технічної документації Союз, про прийняття в комунальну власність Фонтанської сільської ради 0475 кадастровий, про затвердження технічної документації 3204 кадастровий, це Шавго Віктор, про надання дозволу на розробку технічної документації Гребеніченко Валерії, про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки 3195 у кінці, про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки 3199 у кінці, про передачу у власність земельної ділянки Петрашевській Молодіжна 57 523, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення змін меж села Фонтанка, про надання дозволу меж села Крижановка, про затвердження технічної документації Добровської, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою інвентаризації комунальної власності Фонтанської сільської ради, про припинення дії договору оренди 3069 кадастрової кінці, про передачу фізичній особі Гукович, про затвердження технічної документації 2940 кадастрової кінці, про надання згоди на поділ 2368 кадастрової кінці, про надання згоди на поділ 2622 і 1988 кадастрової кінці, про затвердження землеустрою міст Зелентрес, про затвердження технічної документації Одеса Моторсервіс, про затвердження технічної документації управління освіти комунальна 35, це Світле селище, про затвердження, про передачу громадянці Зав'ялової Ангеліні, про організаційні заходи підготовки до лотів, про проведення земельних торгів у формі електронному і про організаційні заходи щодо підготовки документів лотів на продаж земельної ділянки. Пропоную з 40, ну, з цих питань дані питання винести на найближче засідання сесії. Хто за те, щоб винести дані питання, прошу голосувати. Дане питання я не зачитував, тому що я вважаю, що треба виїхати на місце і вивчити це питання.
Все, я питання. Да. Добре, тоді за.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Є які питання у членів комісії? Немає.
У мене є питання.
У членів комісії, Олександр Олегович.
Винесем комиссию.
Яке у вас питання, Олександр Олегович?
А пункт 20 по прийняття в комунальну власність та внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Це про що мова?
Який номер?
Какой номер?
20.
Не готовий зараз.
Тут надо посмотреть. В папочках по номерам.
Да.
Добре. Дякую за відповідь.
Табличка.
Знайдіть, будь ласка. Може, це саме якийсь із земельних ділянок біля школи.
Мені теж так здається, що ми вже розглядали і дивилися
За.
Ну,
Ну, якщо я задам
документи.
так, ну.
питання до земельного відділу, так?
Так, дякую.
Да, дякую.
Зрозуміло.
Добре, пропоную закрити земельну комісію.
Добре. За.
Хто за засідання? Дякую. 12:06.